Усім привіт! Радий вітати вас на каналі COMFY. Сьогодні у нас на огляді Samsung Galaxy Flip шість, який поєднує в собі стильний дизайн та потужні технічні характеристики. Цей пристрій продовжує традиції своїх попередників, пропонуючи користувачам інноваційні можливості для мультимедійних розваг, роботи та творчості. Що ж нового в цій моделі та на що вона здатна? Давайте розберемось у цьому відео. Смартфон доступний у різних кольорах, таких як сріблясто-сірий, блакитний, м'ятний та жовтий, що дозволяє кожному користувачеві обрати свій улюблений варіант. На боковій панелі знаходиться кнопка живлення з вбудованим сканером відбитку пальця, а також кнопка регулювання гучності. Смартфон підтримує одну сім-карту та eSIM, що дозволяє використовувати дві різні лінії. Samsung Galaxy Flip шість важить сто вісімдесят сім грамів, що робить його досить легким для складаного смартфона. Завдяки компактним розмірам у складеному стані пристрій зручно тримати в руці та носити у кишені. Samsung Galaxy Flip шість вирізняється продуманою конструкцією корпусу. Його основний матеріал корпусу включає стильну скляну передню панель та міцну алюмінієву раму, що забезпечує елегантний вигляд і підвищену стійкість до механічних пошкоджень. Задня кришка виготовлена зі скла Gorilla Glass Victus два, яке забезпечує відмінний захист від подряпин і падінь. Крім того, смартфон має пилозахист, вологозахист та водозахист, що робить його надійним у різних умовах експлуатації. Дисплей. Galaxy Flip шість оснащений двома дисплеями. Зовнішній на один і дев'ять дюйми з роздільною здатністю двісті шістдесят на п'ятсот дванадцять пікселів та основний шість і сім дюймовий Dynamic AMOLED два ікс дисплей з роздільною здатністю дві тисячі шістсот сорок на тисячу вісімдесят пікселів. Основний дисплей підтримує частоту оновлення сто двадцять герц, що забезпечує плавність анімації та високу швидкість відгуку, що особливо важливо для ігор та перегляду відео. Прикритий екран склом Corning Gorilla Glass Victus два. Місце згину на дисплеї стало менш помітним завдяки вдосконаленому дизайну шарніра. Це місце не заважає при користуванні смартфоном, оскільки воно майже не відчувається під пальцем і не впливає на якість зображення. Насправді про цей момент швидко забуваєш, бо дійсно ніякого дискомфорту немає. Samsung також збільшила яскравість дисплея, що робить його більш зручним для використання на сонячних променях. Дисплей став насиченішим, чіткішим, тож користуватись ним суцільне задоволення. Апаратна частина. Galaxy Flip шість працює на базі процесора Snapdragon вісім Gen три, що гарантує високу продуктивність та ефективність енергоспоживання. Смартфон доступний з восьмома гігабайтами оперативної пам'яті та варіантами внутрішньої пам'яті сто двадцять вісім гігабайт, двісті п'ятдесят шість гігабайт та п'ятсот дванадцять гігабайт. Це дозволяє зберігати великий обсяг даних та забезпечує швидкий доступ до додатків та файлів.
Для професіоналів, які використовують смартфон для роботи, Galaxy Flip шість пропонує багатозадачний режим та підтримку різних інструментів продуктивності, таких як Microsoft Office та Google Workspace. Смартфон оснащений акумулятором на чотири тисячі міліампер годин, що забезпечує дуже хорошу автономність. Час відтворення відео до двадцяти трьох годин, а час відтворення аудіо до шістдесяти восьми годин. Камери. Galaxy Flip шість оснащений двома основними камерами: п'ятдесятимегапіксельною основною камерою та дванадцятимегапіксельною ультраширококутною камерою. Основна камера забезпечує високу якість зображення з насиченими кольорами та деталями, що робить цей смартфон ідеальним для любителів фотографії та відеозйомки. Смартфон має десятимегапіксельну фронтальну камеру на внутрішньому дисплеї, яка підходить для селфі та відеодзвінків. Завдяки можливості використовувати основні камери для селфі, якість автопортретів значно покращується. Смартфон пропонує високу якість зображення та відео, а також безліч інструментів для обробки та редагування контенту. Тому якщо вам потрібен смартфон саме для фото та відео, це досить крутий варіант. Додаткові можливості. Flip шість оснащений широким спектром функцій штучного інтелекту. Однією з головних особливостей є можливість автоматичного зуму, яка дозволяє смартфону автоматично налаштувати величину зуму під час зйомки. Це особливо корисно для самостійних зйомок та створення групових фотографій. Функції ей ай-асистента також включають в себе можливості транскрибування розмов та автоматичного створення текстових записів зустрічей. Це значно спрощує процес управління інформацією та зменшує потреби в ручному введенні даних. Крім того, Galaxy Flip шість підтримує функцію живого перекладу розмов у реальному часі, що дозволяє спілкуватися з людьми, які говорять різними мовами. Це дуже зручно для міжнародних переговорів та подорожей. Смартфон також оснащений функцією Sketch to Image, яка дозволяє користувачам малювати на фотографіях та перетворювати ці малюнки на реалістичні об'єкти за допомогою ей ай. Завдяки цим та багатьом іншим інноваційним функціям Samsung Galaxy Flip шість є ідеальним вибором для користувачів, які шукають стильний та багатофункціональний смартфон з передовими технологіями штучного інтелекту, з потужною апаратною частиною, незвичайним, але зручним дизайном та неймовірним дисплеєм. Flip шість – це буквально наше майбутнє, яке вже стало реальністю. Якщо вам цей огляд був корисним, обов'язково натискайте лайк під цим відео, не забувайте підписуватись на канал Комфі та натискати на дзвоник. А з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.